Нова ера в розвитку хірургічної онкології на Буковині. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вперше почали виконувати лапароскопічні операції при раку шлунка. Детальніше про переваги малоінвазивних втручань та їх роль у медичному розвитку закладу розповідаємо далі.
На операційному столі пацієнт з раком шлунка. Він серед перших хворих на Буковині, кому робитимуть лапароскопічну операцію з видалення враженого онкоклітинами органу. А це великий стрибок у розвитку медицини для Чернівецької обласної клінічної лікарні.
Суть операції – забрати вражений орган разом з лімфатичними вузлами, разом з оточуючими тканинами згідно всім протоколам такого плану втручання. До теперішнього часу у нас в області такі операційні втручання робилися класичним методом. Хірург робив широку велику лапаротомію і руками це все забирав, накладав анастомози. Зараз це все робиться лапароскопічно, міні-інвазивно.
У всьому світі розвиток хірургічних технологій саме при хірургії шлунково-кишкового тракту рухається саме в цьому напрямку. Тобто всі провідні клініки світу, вони стараються зробити такі операції малоінвазивними, менш травматичними для пацієнта, що в кінцевому варіанті краще і для клініки, і для самого пацієнта в першу чергу.
Лапароскопічні операції набагато легше переносяться хворими, адже передбачають швидке відновлення після хірургічного втручання. Але велике значення цей метод має і для медиків.
Завдяки збільшенню зображення в 7-10 разів ми маємо змогу більш ретельно препарувати тканини і забирати навіть дрібні лімфовузли і робити більш, скажімо так, більш правильний онкологічний підход до таких операцій.
Виконання операцій такого рівня вимагає наявності висококласних спеціалістів та сучасного медичного обладнання.
Виконання таких експертних операцій можливо лише за наявності, за застосування такого мультидисциплінарного підходу. Зокрема, сьогодні ми плануємо операцію пацієнта з раком шлунку. До цієї операції залучається професійна лапароскопічна бригада хірургів, професійні анестезіологи. Рано ми провели туморборд з нашими радіологами, і також ми в операційну долучимо під час виконання операції ендоскопістів для більш чіткої локалізації пухлини і для більш ефективного і точного виконання операційного втручання.
Питання проведення лапароскопічних операцій такого плану вирішує мультидисциплінарний онкологічний консиліум.
Взагалі, питання підходу до правильної, відповідно до стандартів хірургії онкологічних захворювань, це Взагалі питання комплексне, яке стосується обов'язкової участі лікарів-онкологів, лікарів-онкохірургів, лікарів-радіологів і патологів, які верифікують, підтверджують діагноз попередньо. Тому що не всі захворювання коректно зараз, відповідно до протоколів, починати з оперативного втручання. Можливо, такі діляночки, які треба підготувати для того, щоб покращити результат лікування онкологічного процесу.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.